Привіт, я Елі, Creator Success Manager. І наша команда знає про те, що ви не любите затягнуті вступи, ми їх теж не любимо. Тож з нас короткий вступ, а з вас підписка на наш телеграм-канал. Там ми щодня говоримо про YouTube і ділимось робочими інструментами, які допомагають креаторам зростати. Но це відео буде про фішки, які відомі лише тим, хто днями і ночами проводить свій час в YouTube Studio. І так, відео на YouTube можна замінити зі збереженням переглядів, лайків і коментарів. Якщо у відео є помилка або щось потрібно покращити, не обов'язково його видаляти. Якщо вбудований редактор не підходить, можна звернутися до техпідтримки YouTube. Заливаєш нову версію з доступом за посиланням, пояснюєш причину заміни, наприклад, покращення якості чи виправлення звуку. Головне, щоб у відео не було порушень правил спільноти YouTube. Масове редагування у творчій студії. Можна швидко змінювати або додавати опис, теги, назву, доступ до відео. Наприклад, щоб замінити посилання в описі, заходимо в розділ «Контент», ставимо галочку ліворуч від тих відео, в описах яких потрібно внести зміни, обираємо «Редагувати», опис, видалити і вказуємо посилання та текст перед ним, якщо є, яке потрібно прибрати. Додаємо нове посилання за тим самим принципом, але через інструмент «Вставити». Вставити посилання і текст можна як на початок, так і на кінець опису. Але будьте обережними, бо були випадки, коли змінювали повністю описи відео без можливості повернути їх. Або коли випадково закривали всі відео каналу, тобто робили їх приватними. До слова, за тим самим принципом, якщо ви приєднані до партнерської програми, можна обмежити показ відео на будь-якій території. Наприклад, заблокувати доступ для користувачів з Росії, що дуже корисно. Надіслати доступ до каналу можна просто з мобільного додатку. У правому верхньому кутку натискаєте на іконку каналу, налаштування, доступ, додаєте електронну пошту людини та призначаєте їй роль. Суперкорисна функція, яку, здається, так і не прорекламували в YouTube. Статистика утримання на рівні сегментів через перегляд Key Moments for Audience Retention. У YouTube Studio є окрема вкладка «Ключові моменти утримання». Якщо її правильно прочитати, можна побачити, де глядачі повертались, де вони йшли, а де відео навпаки спрацювало. Ці фрагменти можна виділити, зібрати в добірку і зробити з них окремі Shorts, або закріпити ці тайм-коди в описі до відео. Щоб розуміти, що працює на Ютубі, треба стежити за аналітикою, за конкурентами, шукати робочі формати, ловити інсайти, створювати та творчо їх адаптувати. Тож у творчій студії можна об'єднувати відео в групи і дивитися, які з них дають кращі результати. Наприклад, зробити два типи Shorts – з закликом підписатися і без. Об'єднати в групи, подивитися, де більше підписок, де краще утримання, а де кращі перегляди. Так само можна групувати відео з різними гостями на різні теми. Це дуже допомагає, бо на Ютубі важливо не просто знімати, а вчасно помічати, що зайшло, і робити з цього ще більше.
Ну і на сам кінець нас часто питають, як знайти релевантну тему і відстежувати своїх власних конкурентів. Щоб це робити, достатньо просто це робити. Як вам зручно, вручну очима або за допомогою спеціальних інструментів. Ми користуємось нашим аналітичним інструментом SubSub Аналітикою, бо вона реально економить час і прибирає зайву рутину. З її допомогою можна створити колекцію каналів або відео для моніторингу, відстежувати показники в розрізі каналів і конкретних роликів, бачити тренди за країнами, жанрами і типами контенту. SubSub аналітика допомагає швидко зорієнтуватися, ухвалювати рішення і звільняє час для головного – для вашої творчості. Якщо ж хочете розібратися глибше, напишіть нашому менеджеру в Telegram. Контакти будуть закріплені в коментарях. І ми заплануємо з вами індивідуальну зустріч. І раз ми вже заговорили про аудиторію, двадцять восьмого травня буде вебінар від контенту до ком'юніті. Поговоримо про те, як не просто збирати перегляди, а будувати спільноту і заробляти стабільно, а не тільки з монетизації Ютубу. Долучайтесь, буде практично, з кейсами і з цифрами. Все, як ви любите. Посилання на реєстрацію буде в коментарях. А на сьогодні все. Па-па, з вами була Еллі.